Пиздец. Вот это ночка. Вот. Да.
Бачиш, скільки секунд? П'ять, три. Знову буде, давай рахуй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Через шість секунд. І буде три.
Не дуже.
Буде три. І зараз третій буде. О, Пуришев вже кричить. Ага.
Вот это ночка. Так от, друзі. Ночка. Ой, Боже, благослови наших хлопців всіх. Будь ласочка, збережи життя. Щоб ви розуміли, це ще не ноль, от, але поруч. І дуже страшно. Уявляєте, наскільки страшно хлопцям там, в окопах. Тому я вас дуже прошу. Під цим відео є волонтери, які збирають. Домовенок збирає на пікапи, Даніла збирає на тепловізори, а тата Кеплер на тактичну медицину. До речі, після таких вибухів вона дуже потрібна і вона рятує життя. Тому, будь ласка, внизу волонтери під, під цим відео, яким я довіряю. І я вас прошу, долучайтесь, підписуйтесь, слідкуйте ось за цим хлопцем, який, незважаючи на все, їде на схід і під обстрілами допомагає нашим хлопцям і нашим захисникам.